Я робила іграшку лабубу. Це іграшка монстр. Але вона стала дуже популярною. У мене є в машині фіолетова, в шафі є зелена і синя. Тому що їх так захотіла зробити. І вони стали популярними. Я хочу мати всі чотири лабубу, бо в мене тільки три. І сьогодні я зробила своїми руками. Ось ця іграшка зроблена руками, є четверта. Тепер у мене повний комплект. Тепер буду ними гратися.
Лабубу – це монстр. Іграшка лабубу може співати. І сьогодні ми, я робила це руками своїми, шила лабубу. Найбільше сподобалось, коли ми зашивали ниткою лабуби, там, де ми той порошок ставили. Шити це дуже цікаво, бо це як я вже доросла. Тепер буду шити платтячка для своїх ляльок. Мені подобається з'єднувати деталі. Я можу подумати із неї одяг. Ще треба розібратися, як їх відкрити. Сьогоднішньою лабубу я буду ділитись моєю ем, сестричкою Мійкою і будемо гратись.
Я спочатку туди клала синтепон, а потім його зашивала. Мені сподобалось малювати. Лабубу – це такий монстр. Він дуже популярний, тому є в мене їх кілька. Вони є різних видів. Бувають зелені і різних кольорів. І ще вони бувають з такими відкритими очками. Я сьогодні зробила з відкритими, закритими очками, що я так захотіла.
Лабубу – це такий монстр. Вони можуть бути великими і маленькими. Вони навіть можуть бути та- такі з- Жити в постелі навіть. Я вирішив цього разу зробити дуже гарну лабубу. Спочатку ми затягували синтофон, потім шили, а потім малювали. Я розмалював дуже гарне отаке. Вирішив зробити його закритими очками. Ця іграшка дуже окулярна. Вона дуже гарно бачить в темноті. У мене є п'ятдесят. Одна у машині, одна вдома, одна в Києві і одна вдома. п'ятдесят.
Привіт, мене звати Кирюша. Я робив іграшку. Це популярний мостик. Його звати Лабубу. Спочатку неї оформив. Наче потім шили. І мені б сподобалося робити неї личко. Намалював очки, викличе. Зробив відкриті очки. Моя іграшка мені сподобалася. У мене є ця робота своїми руками.
У мене в руках лабубу. Я зробила її сама. Я шила сьогодні. Я зробила її ось таку мордочку. Я розмалювала її. Це такий монстрик. І ця іграшка дуже популярна. І мені вона подобається. Хоч це монстрик, але він популярний. Я буду нею гратися. Одна тільки. У мене є ще одна лабубу. Рожева. Вона рожева з відкритими очками. А цю я зробила. А цю я зробила ось таку лабубу.
У мене в руках лабубу.
У мене в руках лабубу. Я її зробила сьогодні. Песяся тетя її засіває. І я її розмалювала. Любити лабубу. Мені дуже сподобається чи любити іграшку. Вона ще дуже популярна. Це моя перша лабубу. І я теж хочу чіпляти колечко. Мені бувають різні. Дівчинка, хлопчик. З закритими і відкритими очками. І ще різні кольори.
Я е, сьогодні робила лабубу, і я її робила спершу ось це, потім е, я наповнила, зашивали, е, розфарбовували, малювали очки, носик. І можна малюнок ось тут. Так у нас вийшла лабуба. Вона популярна, тому що про неї є мультик. У мене є ще три. Одна маленька загубилася і дві великих. Вони одна з закритими очками, друга рожева з фіолетовим і блакитним, з відкритими очками, а одна маленька з відкритими. Я сьогодні вирішила зробити ось таку. Хотіла, щоб в неї були відкриті і закриті. Ось це закрите, ось це відкрите. А тепер в мене повний комплект.